Побудова наступної фігури, вона трішки відрізняється саме формулою нашої параболи. Тут просто табличку будувати будемо, але після того, як знайдемо вершину нашої параболи, тому що в записі у нас х квадрат мінус 2х. Такого, щоб і х в першій і в другій степені, у нас ще прикладу не було. Отже, для початку ми, як і завжди, знайдемо точки перетину двох графіків. Х квадрат мінус 2х дорівнює 3. Праву частину прирівняли до правої частини. Переносимо 3 в іншу сторону, х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Розв'язуючи за допомогою теореми Вієта, ми отримаємо, що х1 дорівнює х2 дорівнює. Це значення у нас 3 і мінус 1. Якщо перемножимо, отримаємо мінус 3, якщо додамо, отримаємо протилежне до мінус 2, тобто 2. Все вірно. Отже, це наші обмеження можливі, так як у нас одне з обмежень – це х дорівнює 0. І х, по-перше, ще вони повинні бути менше або дорівнювати 0. Далі. Наступним кроком ми знаходимо вершину нашої параболи і тільки потім будемо будувати, записувати табличку. Х квадрат мінус 2х. Для знаходження вершини параболи скористаємось формулою мінус b поділити на 2а. Тобто протилежне до b. Це у нас 2 поділити на 2 помножити на 1а дорівнює 1. Тобто 1. І знайдемо y вершини. Y вершини підставляємо одиничку. 1 мінус 2 дорівнює мінус 1. Отже, маємо точку 1 мінус 1. Далі запишемо табличку для параболи. Для другого вже не потрібно будувати, ми з таким вже стикалися. Причому посередині у нас буде х1. І можна ще додати значення 0, мінус 1, 2, 3. По два значення зліва і по два значення справа. І так, мінус 1 підставляємо. Мінус 1 в квадраті буде 1, мінус 2 на мінус 1 буде 2, 1 додати 2 буде 3. Підставляючи 0, отримаємо 0. Підставляючи 1, отримаємо мінус 1, ми це вже розрахували. Підставимо 2. 2 в квадраті буде 4, мінус 2 на 2 – 4, 4 мінус 4 буде 0. І підставимо 3. 3 в квадраті 9, 2 на 3 – 6, 9 мінус 6 – 3. Як бачимо, отримали симетричні ігреки. Побудуємо даний графік. 1 мінус 1, 2, 0, 0, 0, 3, 3, Раз, так, раз, два, три. Раз, два, три. І симетрично цій точці з іншої сторони. Так. Мінус 1, 3. Мінус 1, 3. Х мінус 1, 3. Поєднуємо нашу параболу. Трішки можна притягнути вгору і будуємо пряму y дорівнює 3. З нашої умови нам сказано, що одне з обмежень х дорівнює 0, це є вісь OY, та значення х повинні бути менше або дорівнювати 0. Тобто нас цікавить саме ось ця фігура. Підписуємо також графіки y дорівнює х квадрат мінус 2х. І знаходимо площу фігури обмеженої мінус 1 і 0. Записуємо визначений інтеграл від мінус 1 до 0. Зауважимо, що ми від 3 віднімаємо параболу. Від 3 відняти х квадрат мінус 2х. І далі вже як в минулих інтегралах, в минулих обчисленнях. Інтеграл спрощуємо 3 мінус х квадрат мінус плюс 2х. Знак змінили, коли розкрили дані дужки. Dx. Знаходимо первісні. Маємо 3х, 3х мінус х в третій поділено на 3 плюс 2х другий поділено на 2, причому 2 і 2 можна скоротити, від мінус 1 до 0. Підставимо спочатку 0, 3 на 0, мінус 0 на 3, додати 0. Якщо ви не підставите 0, подумаєте, а там все одно 0, ви можете загубити ось цей самий мінус, мінус і далі дужка 3 помножити на мінус 1, відняти мінус 1 в третій степені поділено на 3 і додати мінус 1 в квадраті. Мінус на мінус дає плюс, плюс 3, мінус на мінус і на мінус залишається мінус 1 третя плюс 1 дорівнює 3 додати 1 – 4. Від 4 ми повинні відняти 1 третю, але запишемо 3,3 треті. Це буде наша четвірка, відняти 1 третю дорівнює 2,2 третіх. Все, ми обчислили площу нашої зафарбованої фігури.